Ми всі хочемо міцної сім'ї, але Біблія каже, це не само виростає. Є фундамент, без якого сім'я не відбудеться. І ось він. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Божий план для шлюбу та сім'ї. Послання Ефесянам, перший розділ тридцять один тридцять три і шостий розділ один три вірші. І цитата. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це таємниця велика. Я ж говорю про Христа і церкву, тож кожен з вас хай любить свою дружину як себе самого, а дружина хай боїться свого чоловіка. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір. Така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. Ну а тепер, як завжди, поділимо уривок на чотири ідеї і розглянемо кожну з них. Ідея перша. Залишить і пристане. Нова сім'я понад усім. Це не просто про переїзд, це про пріоритет. Чоловік не має залишитись мамочкиним синочком. Нове сімейне коло тепер головне. І Біблія каже, тільки так можна стати одним тілом. Тобто єдиною командою, де немає конкуренції між родичами, образами, втручаннями батьків, і хтось там щось сказав. Тут народжується зрілість. Друга ідея. Таємниця велика. Шлюб як відображення Христа. Автор каже, подружжя – це не просто побут. Його глибина у тому, що воно показує стосунки Христа і церкви. Чоловік любить, дружина відповідає довірою, і так формується гармонія. Не примус, не страх, а взаємність. От тут дуже важливо далі продовження, ключові ідеї, які допомагають нам зрозуміти сенс цього уривку. А отже, ідея третя. Діти, слухайтеся, бо це справедливо. Тут немає «бо я так сказав». Автор показує, послух – це Божий порядок, а не примха дорослих. Діти не стають гіршими від дисципліни, вони стають мудрішими. І це не про тиск, а про добро. Слово «справедливо» означає, це відповідає Божому дизайну сім'ю. Четверта ідея. Шануй батька та матір, щоб тобі було добре. Шанувати – це не поклонятися, а поважати, слухатись, не принижувати і не відкидати. І Бог пов'язує це з благословеннями. Довге життя, внутрішній мир, зрілість. Це перша заповідь, де прямо сказано, послух приносить добро тому, хто його практикує. Ну і висновок. Цей уривок малює цілісну картину сім'ї. Чоловік любить, дружина довіряє, діти слухають і шанують. Це не старомодно, це працює. Саме так відбувається сім'я, яка витримує будь-які бурі. Пишіть ваші думки, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.